Продовжуємо по Ауді. Значить, пічка, яка стоїть під жабо. Тут була зламана заслонка, оця, що закриває обдув з двигуна. Відломане вухо. З Жигульовського старого боковинки такої, такого сідушок, товста пластмаса. Вирізав отакий хлястик. Дирочка, тросик тут заложується під козирницею. Висверлив дирочку і висверлив дирочку прямо от сюди, тут є підсилення. Покажу таке чуть. О, ось тут є таке підсилення отаке. Висверлив дирочку, саморез. Закрутив, тільки повністю не затягувати, бо зажимає. А зараз вона закрита. Йдемо. Вона відкривається по мірі поступлення воздуха. Це повністю закрито на ноль. Відкриваємо на пічку, відкриваємо перше положення, включається пічка. Йдемо дивимося. О, ось вона привідкрилася. Якщо даєш на третє положення, відкривається повністю, щоб забор воздуха був хороший. Включаємо на третє положення. Просто виключена маса, запалення виключене, щоб не дуло пічку. О, ось, вона відкрилася повністю так положено. Це такий лайфхак, типу. Бо там приклеєне вухо до цього. Закриваємо повністю. Ось вона повністю закрилася. Чуть-чуть вона, звісно, не дотягує його, грамульку. Але дав чуть-чуть запасу, бо боюся, щоб не відламала. Хай краще чуть-чуть вона отак буде привідкрита, бо буде тягнути, може обламати знову.